Ох, йо-моє, консультант іде. Зараз щось буде пропонувати, я гаманець не брала. Треба сховатися.
Перепрошую, вам чимось допомогти?
А як я? Я ж була в іншому магазині.
Та як не в цьому? Вітаємо у Львові. Може, на філіжанку кави, можливо, хочете жовто-блакитний прапорець, це в нас така нова фішка замість стрічок. Можливо, фото на газету, так, раз, два, дивимось туди.
Стоп, стоп, я ж в Києві була.
Ну, були в Києві, але телепортували сюди.
І вас це не дивує?
Так це наша внутрішня система телепортації. Можливо, ви раніше консультантом працювали, бо не зрозуміло, як ви це зробили.
Так почекайте, я можу в будь-який магазин ваш телепортуватися? А де ще у вас є магазини?
Та по всій Україні.
І в Одесу можу?
Абсолютно. Але якщо далі в Одесу, то купіть мені пахлаву медову на морі.
А якщо, наприклад, в Тернопіль?
Ну, прогуляєтесь, на фонтани подивитесь.
А я в Дніпро хотіла поїхати давно, знаєте?
А от в Дніпро, якщо чесно, не варіант. В нас там офіси, ми тільки по телефону працюємо.